Представляє ювелірна лінія Соломія. Діаманти, золото, вічність. Мої Вітання! Мене звати Віталій Човник. Ви дивитесь програму Вуличка. Площа ринок це серце Львова. А чи знаєте, ви де знаходяться легені Львова? Залишайтеся. Ми їдемо у Приховичі. Запитаємо мешканців, що вони знають про Бруховичі. Хто десь цікава відповідь, отримує чудовий подарунок від нашого партнера програми торгової марки Абсолютний стандарт. Абсолютний стандарт справжня впевненість у якості. Нічого, дійсно. За Польщі були Бжуховичі. Що за Польщі були? А так я не знаю. А що це таке бжухович? Бжуховичі, ну, ж... По-нашому то мали бути животовичі, а по-русски Брюховичі. Ресторани працювали, а тепер що тихо, вареники були. Ще до часу з'їжджалося, ще на вареники їсти. Назва Брюховича заключається в тому, що там була колись вишка е біля цвинтару. І коли на неї вилізти, то е такі холми е розположені Брюховичем, як Брюхо. І то від того пішло Брюховиче. Ну і річечка називалася Брюхівчанка. Він називається Брюхович. Хочемо вас привітати від нашого партнера Абсолютний стандарт» з правильною відповідю від програми Вуличка. Прийміть цей прекрасний подарунок. Приємно, що ви знаєте. Що ви знаєте, що, що ви знаєте, що ви Чи ви самі мешканець? Так, я тут родився. Походження назви Брюховичі має дві версії. Перша від річки Брухівчанка, інша, що на врагах цієї річки було три пагорби у вигляді Брюха. З 21 липня 1444 року, який дозволив заселяти польський король Владіслав, з того моменту цей день і вважають днем народженням Брухович. Територія селища була заселена ще з найдавніших часів. Археологічні дослідження виявили у Бруховичах кілька поселень кам'яної доби. Згідно з інвентарним описом Бруховичів у 16 столітті було одна корчма, десять ставків, вісім льдів, один пільварок. У XVIII столітті 57 селянських дворів, 90 волів та 39 позашляховиків. Щоправда, в одну кінську силу. У Брюховичах 1939 році налічувалось більше 2000 мешканців. З них більшість поляків, 24% – українців. Багато віл у Брюховичах належало заможним львівським підприємцям, юристам, митцям. А вже у 2001 році постійне населення Брухович налічувало майже 5,5 тисяч осіб. Серед них українців 92%. Ліворуч від від'їзду до Брухович з боку Львова. Продовж останніх 15 років споруджений район шикарних віл, який місцеві мешканці називають полем чудес. Польські часи у Брюховичах існувало багато лаз. І навіть був графік миття у них. У понеділок милися бідняки, вівторок багаті, середу чарівники, в четвер паршиві вовшиві в п'ятницю негідники, а в суботу вельможні особи. Крім природньої краси Брюховичі мають багато історичних пам'яток та легенд. Під час облоги Львова війська Богдана Хмельницького і Туганбея у 1648 році було спалено село Брюхович. Під час Першої світової війни у Бруховецькому лісі був збудований військовий форт з гора, але свого призначення він так і не виконав. Оборонці втекли під час облоги російських військ. Саме тут переховувався майбутній засновник незалежної Польщі, генерал Юзеф Пілсуцький. Також цей ліс неодноразово допомагав воїнам УПА, які успішно тут робили свої засідки та краївки. з часів острогорщини Бруховичі вважалися курортним місцем. Ця слава збереглася і додині. всього в семи кілометрах від оперного театру розташований чудовий комплекс Перлина Львова по вулиці Лікарській. 2. Потрапивши до комплексу Перлина Львова, відчуваємо немов би єднання з природою, якого нам так бракує у тисняві міста. Будь-якої пори року тут приємно прогулятися з основими алеями. На великій території комплексу розташований готель та бар, банкетний зал, баня на дровах. А для проведення семінарів та тренінгів, конференц-зал. Ви зможете зібрати всіх своїх друзів та влаштувати грандіозне свято саме тут. Адже бенкетний зал «Перлина Львова може прийняти одночасно понад 200 гостей. Тут бували такі відомі виконавці, як група Тік «Лама», «Ірина Федишин та сам Поплавський. Корпоративні вечірки, фуршети, весілля придуть яскраво, цікаво і смачно. А замовити святкування нового року з незабутньою шоу-програмою можна вже зараз. Якщо ваші гості здалека, ви можете зупинитися в готелі та не турбуватися про ночівлю. У номерах створені усі умови для комфортного відпочинку. Уважний персонал підбере номер, який відповідає саме вашим вимогам. У барі Берегиня, що облаштований у народному стилі, приготують для вас неймовірно смачні страви на замовлення. Різноманіття салатів та закусок не залишать байдужими навіть тих, хто тільки розпочав дієту. Щоб відпочинок був не тільки приємним, але й корисним для здоров'я. Вам запропонують попаритись у справжній бані на дровах. Запах свіжої деревини, аромат підсушених лісових трав, цілющі властивості ефірних олій додадуть вам нових сил та енергії. Відвідавши відпочинковий комплекс Перелина Львова один раз, ви захочете повернутись сюди знов і знов. Це була програма Вуличка, в якій мандрували бриховичем разом з генеральним партнером нашої програми ювелірною лінією Соломія. І наступного разу ми приїдемо до вас. Соломія діаманти, золото, вічність. Абсолютний стандарт, справжня впевненість у якості.